Доброго вечора. На дванадцятому каналі програма «Суспільний діалог». Говоримо сьогодні про вибори. двадцять восьмого жовтня в Україні відбулися парламентські перегони. Офіційні результати виборів двадцять дванадцять Центральна виборча комісія повинна оголосити до дванадцятого листопада. Проте сьогодні можемо говорити про повторні вибори, принаймні в п'яти одномандатних округах. Представляю учасників нашої програми. Андрій Дудчак, координатор спостереження за виборами громадянської мережі «Опора» у Львівській області, Наталія Зайцева-Чіпак, директор Українського центру вивчення громадської думки «Соціоінформ», кандидат соціологічних наук, та Любомира Мандзій, політолог, кандидат політичних наук. Вітаю вас у нашій студії, але перш ніж розпочнемо ми свою розмову, подивимося опитування. Ми виходили в місто Лев, опитували гостей нашого міста, а також тих, хто там живе, що люди думають про вибори в Україні двадцять дванадцять, загалом як вони їх оцінюють. Будь ласка, сюжет.
Ну, я що на п'ятдесят відсотків були демократичними.
Зовсім не демократичні. Зовсім.
Я не мав можливості проголосувати. Напевно, нечесно, напевно, відбулося все-таки, були фальшування.
Негативно.
А чому?
Ну, тому що бачите, що робиться, що якісь фальсифікації є. От таке, тому і негативно.
А на скільки відсотків?
Ну, по крайній мірі, процентів двадцять та відсотків двадцять, я думаю, що то є фальсифікації є.
Все, що ми хотіли, то чекали, то і маємо. Ну. Хто при владі, той перемагає.
Оцінки різних організацій різні, так і вони розходяться. З моєї точки зору, вони пройшли не дуже демократично, але порушення не були такими, що системними, які впливають на підсумкові результати, але це більше стосується окремих мажоритарних округів. А що по Львівщині? Ну, по Львівщині були порушення по всіх округах, але вони не були такими, що е, дають підстави визнавати вибори на, на цих округах недійсними.
А якщо порівнювати з попередніми виборами, так?
дві тисячі сьомого — шостого?
Так.
Ну, вони були оригінальніші, тобто технології вдосконалюються і, відповідно, кандидати намагаються шукати більш витончених способів перемогти.
Тут нові технології, можливо, використовуються щодо порушень. А у нас не було жодних виборів, які згідно європейських стандартів Венеціанської комісії можна було би визнати такі, що демократичні. Ну, безумовно, вони всі були недемократичними в тому чи іншому нюансі, але ці просто були відмінні від інших в своїй недемократичності.
По п'ятибальній системі на два з мінусом.
Це в нас на Львівщині чи ви загалом по Україні?
А, по Україні, ні, на Львівщині я оцінюю дуже добре.
Дуже погано оцінюю. Ну чому? Ну тому що до сих пор пройшла вже ціла неділя, це друга неділя, а ще парламентські вибори, ще непонятний результат, не ясен взагалі. Тому розцінюю, що не дуже добре.
На мій погляд, вони були страшні. Вони абсолютно не були демократичними, судячи з того, що творилося після виборів. Та й до виборів. Ну, я до виборів так не дуже орієнтувалася, бо була в селі, але то, що творилося після виборів, і то, що твориться до сих пір, то то жах один.
Ви, напевно, берете загалом по Україні. А як на Львівщині? Як вам результати Львівщини?
На Львівщині нормально.
Нормально.
Нормально. На Львівщині пройшли нормально, вважаю.
Нагадую, що ви дивитесь програму «Суспільний діалог», говоримо про вибори і запитання до наших гостей. Власне, на ваш погляд, чим же особливі ці вибори двадцять дванадцять або чим вони запам'ятаються? Давайте.
Питання буде перше до мене. Та добрий вечір всім. Е, ну, правильні були такі поставлені питання в сюжеті, е, зокрема тим, як ці вибори взагалі виглядали у всеукраїнському контексті, у львівському контексті. А чим вони запам'ятаються? Ну, е, в дві тисячі сьомому, дві тисячі шостому, зокрема, нагадаємо, що не було мажоритарки. Мажоритарка була ще в дві тисячі другому році, і мажоритарні вибори вони все одно є іншими, не такими, як всі. Е, стосовно львівських виборів, саме, саме Львівської області, були зовсім інші очікування. Згадаємо думки експертів, згадаємо думки соціологів. Картина, яку малювали до дня голосування, була зовсім не такою, якою ми отримали наприкінці. Навіть такі найоптимістичніші журналісти і експерти давали оцінку, що на Львівщині опозиція візьме там максимум дев'ять округів з дванадцяти. Ну, а в кінцевому отрималось, ста-, Львівщина дотрималась тієї старої лінії, що у нас стабільно опозиція бере одинадцять округів з дванадцяти. Це було в дев'яносто восьмому, це було в дві тисячі другому, і це трапилося в цьому році. Тобто це, напевно, така була основна несподіванка. Ну і, напевно, для партії найбільша несподіванка була те, що влада вдалася під час, чинна влада вдалася якби до, не до таких брутальних маніпуляцій, як всі очікували, а більш технічно і професійніше в організаційному плані вона зробила все, щоб ці вибори були вигіднішими для них. Я думаю, що опозиція цього не очікувала, хоча наша організація і про різні постанови, які Це Ве Ка затверджували, такі небезпечні, слизькі, там повідомляли ще в квітні місяці, чомусь ніхто на це уваги не звернув. Напевно, для них це теж було несподіванкою і е, такою оригінальністю.
Пані Наталю, для вас, як соціолога, чим особливі ці вибори?
Власне, Дуже правильно зауважив наш колега. Ці вибори були особливі тим, що е, достатньо непрогнозованими були результати. Якщо відносно того, як будуть голосувати люди за партії, все більш-менш збігалося згідно соціологічних даних, то в мажоритарних округах ми мали масу сюрпризів. Чому так сталося? Е, дуже цікавий феномен. Е, насправді, коли ми робимо дослідження, ми маємо завжди частку людей, які кажуть, важко відповісти, я не знаю.
Так, так.
Ми або вагаємось, або розчаровані надзвичайно тією владою, ми не знаємо, кого обрати. І якось так, знаєте, це ніхто не стверджує, але якось усі припускають, що потім ось ця частка тих, хто каже, важко відповісти, що вони пропорційно розділяться між тими партіями, які, ну, між тими людьми, так, які вже обрали якусь партію. Насправді цього не сталося. Насправді цього разу люди відповідали важко відповісти ті, які певною мірою розчарувалися у тій політичній силі. І до останнього казали, ні, я їх не буду підтримувати, я вже розчарувався. Але зрештою подумали, подумали і повернулися, і зробили свій традиційний вибір. І ще ці вибори особливі тим, що ми маємо в парламенті нову, дві нові політичні сили. Це «Удар» і «Свобода», які там ще не були. Також особливість цих виборів полягає в тому, що ми маємо представлено два крайніх полюси. Це комуністи, ліві, ліворадикальні, так, і праворадикальні.
Радикальні, так.
Є серйозні побоювання з приводу того, чи не перетвориться наш парламент на ідеологічне побоїще, так? Тобто, чи не підемо ми, не підемо ми тим шляхом, що між комуністи і свободівці будуть ділити трибуну, вирішувати ідеологічні питання, забувши про те, що існує якийсь реальний сектор економіки, якесь життя соціальне і, і так далі, і так далі. Ну і, мабуть, також ці вибори специфічні тим, що ми маємо повернення до пропорційно-мажоритарної системи. Тобто ми маємо повернення до тієї системи, яка існувала в дві тисячі другому році. І що цікаво, що цього разу дійсно влада дуже правильно е, спрацювала. Так? Тобто, якщо говорити про партійні списки, там великих фальшувань не було. Просто перед тим посадили лідерів опозиції, і коли побачили, що по партійних списках партія влади не набирає потрібну кількість голосів, відповідно, запропонували змінити систему таким чином, щоб під іншим соусом провести своїх прибічників. Так? А щодо мажоритарної системи, то там повернулися в хід усі старі технології. Єдине, що не було такого, знаєте, явного тиску. Тобто, якщо були е, однозначні результати, ті округи не чіпали. Але якщо була якась маленька невизначеність, невеличка перевага, от там працювали вже на повному серйозі.
Е, запитання до вас, ви як політолог, що тут особливо? А вла- давайте, може, навіть більше уваги зосередимо на Львівщині. Ви більше, я так зрозуміла, загалом про Україну, так?
Ну, напевно, на Львівщині хотіла б відзначити перше, напевно, для всіх, як результат, те, це неочікуваний результат. Те, що казав вже пан Андрій, про те, що експерти давали максимум дев'ять-вісім осіб від опозиції. одинадцять осіб – це, направду, неочікуваний результат, тому що всі попередньо експерти, журналісти констатували, що, в принципі, по Жовківщині, по Сколе, Турка, округи, які були наперед визначені. Тобто вони, люди прийшли і проголосували так, як вважали за потрібне. Тобто люди дали певний вотум довіри опозиції, і, власне, з тим гаслом, яка йшла опозиція на вибори, ми їх, е, ми їх, ні, ми, ми зупинимо їх, та, люди, можливо, дали, власне, ми зупинимо їх, люди дали можливість, власне, зупинити.
Переможемо? Зупинимо. Зупин.
Який буде результат? Безперечно, що результати виборів загалом в межах держави, напевно, не, не вдасться опозиції скоригувати або виконати це гасло, яке було основним.
Дивіться, чи були в нас на Львівщині проблемні округи? Ми вже чуємо з засобів масової інформації, що от визначено е, п'ять округів, де будуть перевибори. У нас було щось таке хоч частково подібне, чи може нас якийсь ще округ туди війде?
Ні, ні, нас всі, Богу дякувати, я так розумію, що всі округи вже, рішення по львівських округах прийняте повністю, тобто Це В К прийняло окруж... протоколи окружних виборчих комісій, тобто в нас таких протокол... в нас таких е, масових фальсифікацій, грубо кажучи, не було. Погодимося з тим, що, напевно, були все ж таки фальсифікації, але вони були чисто технічні, вони швидше були на рівні, до прикладу, комісій, дільничих, окружних виборчих комісій, але загалом люди висловилися і ті фальсифікації не привели до не привели до якихось інших результатів. Тобто люди висловилися за опозицію, за свободу, підтримали ці політичні партії, Удар, Свободу і опозицію. Тому, в принципі, партія регіонів мала набрати якийсь там певний відсоток, вона свій відсоток набрала. Можливо, менший, можливо, не довиконали план, бо говорили про вісім відсотків, бачу, тут є чотири-п'ять в межах Львівщини, але попри те все, свій відсоток вона набрала. Думаю, що в межах, до прикладу, України ці фальсифікації були більшими, зважаючи на львівський менталітет, грубо кажучи, можемо говорити про те, що тут влада не рухала народ і знала про те, що тут можливі непередбачувані наслідки. Тому рухали ті області і ті округи, де не чекали, що буде збурення народу. Але, в принципі, те, що народ говорить, і, і те, що народ зараз діє під е, Центральною виборчою комісією, треба поставити це все на місце.
Наскільки в нас на Львівщині, власне, оці зараз кінцеві результати збіглися з екзитполами? Хто найближче був до цього?
Я боюсь, що результати екзитполів не надавалися ще в зрізі областей, тому я не зможу відповісти на це запитання. Але судячи з того, що в принципі результати виборів більш-менш зійшлися з результатами екзитполів, ми будемо говорити, що принаймні по партійних списках все було прозоро.
Ну, одна з лідерів партії, яка не пройшла, вона каже, що буде подавати до суду на одну соціологічну службу, власне, тому що вона там не їй прогнозували одні відсотки, а вона навіть там не пройшла, ну, відповідно, п'ятивідсотковий бар'єр. Як це ви можете прокоментувати?
Знаєте, Я так згадую, що йдеться про Україну, лідера партії «Україна вперед». Ну, я нагадаю, що перед виборами вона намагалася подати в суд на соціологічну кампанію, яка стверджувала, що вона не пройде до Верховної Ради. Так? Тепер вона вже хоче подавати в суд на ту компанію, яка їй казала, що пройде е, на, на виборах. Ну, річ в тім, що е, неможливо кивати на дзеркало, так, якщо щось з тобою не так. Е, феномен цієї партії був полягав в тому, що е, активна виборча кампанія дала суттєвий приріст голосів. Вони реально взяли старт з нуля, і в якийсь момент вони підійшли майже під п'ять відсотків. Це зростання було, воно було влітку. Але потім це пішло на спад. І це було видно, це була тенденція, тобто вони вже мали ну, майже п'ять, от уже, от уже чотири, от уже три, от уже два. Що сталося? Мабуть, щось зроблено не так. Ну, принаймні з того, що нам відповідали люди, це те, що занадто багато реклами, занадто багато грошей вкладено. А звідки ці гроші? Люди почали задумуватись. Ну, можливо, вона зробила певні невдалі ходи. Скажімо, залучення того ж таки Андрія Шевченка дало, мені здається, зворотній ефект, так, серед еліт, які могли би там впливати на громадську думку. Можливо, щось колеги ще прокоментують.
Ну, на мою думку, це був, по-моєму, яскравий приклад, як не можна робити політичну кампанію на виборах. І це якраз цей випадок з цією партією, це якраз оцей є приклад. Тому як, як не можна до цього всього підходити? Тому що це був приклад, коли політичну силу робили зверху, коли будували каркас, намагалися зробити щось таке, якби, що було б схоже на, на, на політичну силу, яка виграє на виборах. Ну, це не вдалося, тому я, я, я завжди так схиляюсь до цієї думки, що насправді політичні партії повинні формуватися знизу, а не зверху, як, як це було в цьому випадку. І тоді це якби запорука перемоги. А тут...
Ну, тут була чітко побудована політична партія під одного лідера, але окрім того, що є лідер, має бути принаймні підтримка з, з боку простого, з боку населення. От. Ну, тут, власне, політична партія будувалася тільки під лідера і зверху, тому вона має такий результат. Одна особа – це не є ще політична партія.
Зрозуміло, якщо говорити про активність громадян, коли саме наші громадяни були найактивніші? Якщо говорити про ці вибори, то наскільки вони були активні?
Ви знаєте, тут е, достатньо сумна картина, тому що насправді, якщо говорити виключно про парламентські вибори, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, на що, що наступних виборів знижується процент явки виборців.
З чим це пов'язано? Можливо, наприклад, якщо брати Захід, так, що люди десь виїжджають на заробітки, за кордоном вони, відповідно, там нелегали, чи це дуже малий відсоток, як на вашу думку?
Ну, знаєте, я, звичайно, що це надзвичайно малий відсоток, і цим не можна пояснити так, так, зниження, так, низьку активність.
Низьку активність, так?
Тим більше, що на цих виборах найвищу активність продемонстрували, власне, мешканці Західної України, так?
Так, так.
А, мабуть, це ж все-таки швидше розчарування. Тобто люди перестають довіряти політичним інституціям, люди перестають вірити в те, що вони впливають на їхнє життя і втрачають авторитет. Так? Тобто, якщо Люди мали довіру так, до якоїсь політичної партії, потім вони в ній розчарувалися, вони обрали другу, вони знову розчарувались. Ну, відповідно, це накопичується все більше і більша кількість людей вважає, що це просто нічого не змінить. Навіщо витрачати час і нерви?
Тобто найактивнішими українці були десь там так на початку дев'яностих.
Так, напевно, ми можемо прийти до того висновку, тому що, в принципі, дуже велике розчарування.
Так.
Якщо щиро, то ми все рівно те, що люди прийшли на вибори і підтримали, до прикладу, ті політичні сили, яким вони надали перевагу, це вже свідчить про те, що, в принципі, мобілізація народу на вибори відбулася. Тому що тих тридцять відсотків, які говорили експерти і соціологи про те, що люди не прийдуть і не визначилися, вони, власне, зіграли оцей, цю роль тих, які надали перевагу тим чи іншим кандидатам і тим чи іншим політичним партіям.
Зараз говорять про те, що ну, Верховна Рада, нова Верховна Рада розпочне свою роботу без п'яти народних депутатів. Можливо, буде переголосування в цих, власне, проблемних округах. Одні кажуть, що взагалі все треба починати з нуля. Тобто, як ви це? Так?
Ні, ну ми можемо сказати тільки одне, що в принципі суб'єктом виборчого права була політична партія або кандидати-мажоритарники. Суб'єктом виборчого права в Україні не є Беркут. Від того треба виходити. Якщо ми при... вважаємо за нормальне, що суб'єктом виборчого права стає Беркут, тоді нам в Україні вибори не потрібні. Але якщо дивитися тільки по тому, що в тих п'яти округах був Беркут, я думаю, що тих округів буде не п'ять, а трошки більше. Погодилися на п'ять, ну це такий мінімальний поступок. Я думаю, що тих п'ять людей нічого не вирішить по великому.
Ролі суттєво.
Так. Якщо ми приймаємо думку про те, приймаємо тезу про те, що вибори відбулися сфальсифіковано, вони мають йти наново. Я думаю, що, напевно, ні політичні партії, ні наші еліти, ні лідери не готові до того, щоб пройти ще раз це чистилище. А п'ять, ну п'ять, але в принципі це свідчить про те, що влада чуть-чуть дозволила подихати на тих округах, тобто чуть-чуть дала опозиції, ну, збільшити свій шанс. Але це маленький шанс. Ми не можемо приймати цю, ну, тезу, що п'ять виборчих округів або п'ять нових депутатів від опозиції, які виграють ці округи, змінять ситуацію. От, власне, це, це не приведе до зміни загалом ситуації в державі.
Тобто ви не вірите, що в нас можуть відбутися вибори, так би мовити, з нуля, тому що це потрібно і від...
Я думаю, що на це держава не, на це ніхто не піде, думаю.
не буде в нас, і, відповідно, колосальні кошти. Дивіться, сьогодні, е... якщо говорити взагалом, брати е, всі вибори, які ну, відбулися е, в Україні, е, чи суттєво, власне, відрізнялася карта, яка, наприклад, тоді голосувала, скажімо так, за провладні партії, карта України так, а сьогодні так. Чи змінилася ця картина, якщо там брати схід, захід, центр?
Ну, я, якщо можна, я би ще хотіла додати з приводу попереднього запитання.
Так, так.
Насправді, от ми говоримо про те, що маємо проблему в п'яти округах. Знаєте, все нове – це добре забути старе, <laughs> насправді. Тобто для України така картина, це, це не є щось нове. Ми вже стикались до того з перевиборами. У дев'яносто четвертому році, коли ще було недосконале, недосконале виборче законодавство, коли обирали виключно по мажоритарних округах депутатів, і були встановлені такі норми, що мусить прийти не менше, ніж п'ятдесят відсотків виборців. Вибори відбувалися в два тури, а потім в другому турі мусила бути людина, яка набрала ніби як більшість, більшість голосів. То треба сказати, що ту Верховну Раду добирали аж до наступних виборів, і тридцять округів взагалі не мали представництва у Верховній Раді. Тобто усі чотири роки йшли до виборів, не, не, не змогли добрати, так? Тобто були проблемні округи. Але це було пов'язано швидше з низькою явкою або, наприклад, з тим, що люди не могли визначити, за кого вони будуть голосувати, бо ніхто не набрав.
Тобто не з такою ситуацією, яка зараз склалася, це вперше, так?
Так, не зараз, так. Значить, подібні натяки на подібну ситуацію у нас почалися десь орієнтовно у ближче до дві тисячі другого року. Ну, але ще треба сказати, що, наприклад, в дев'яносто восьмому році знову були перевибори по трьох, по десяти округах, це багато. Але знову ж таки це було, значить, відбувалося достатньо цивілізовано, і ця справа вирішувалася в судах. В дві тисячі другому році вже були спроби адмін, тиску, адмінресурсу, якщо, наприклад, згадати вибори в Мукачево, достатньо скандальні, відомі, коли йшов кандидат від влади, йшов кандидат від опозиції, і дійшло до того, що там просто вкрали бюлетені для того, щоб їх не можна було, ну, механічно реально порахувати.
Угу.
Так? То, то, то ці технології почали застосовувати е, з дві тисячі другого року орієнтовно. От, але ці вибори, вони, е, ну, знову ж таки, напевно, перевершили у, у, увесь попередній досвід в окремих округах, звичайно, в окремих округах. От. А щодо вашого наступного питання, щодо того, як змінювалося обличчя Верховної Ради, я боюсь, що е, ну, у нас виявилося, що українці достатньо традиційні люди, так, і голосують вони достатньо традиційно. У нас ніби змінюються політичні партії, але якийсь такий от архетип, так, якийсь є, який підхоплює інша партія, знаєте, як прапор, так, хтось його несе, так, ідеологічні принципи, його так гарно передають з рук в руки, таблички змінюються, а суть ні.
Знамено.
І е, традиційно архетип такий націоналістичний, національний, е, підтримують західні області, такий більше проросійський вектор, певно, підтримують східні і південні області, і е, помірковано намагається якось і вашим, і нашим е, в центрі України, так, і на півночі. Ну, але якщо от проаналізувати ті партії, які проходили, той склад Верховної Ради, який ми мали від самого початку, то складається картина дуже цікава. Це цілий детектив, там є сюрпризи. Наприклад, у дев'яносто восьмому році у нас четверте місце посіла партія «Зелених».
От.
Так.
І це все відбувалося на такому загальному тлі розчарування серйозними ідеологічними політичними партіями. І люди, я пам'ятаю, ми проводили багато опитувань, і люди виходили і казали, та хоч за зелених, може вони хоч природою будуть піклуватися, ми вже нікому більше не віримо, так? Ось, ось такі у нас були речі. Але, ну от, е, якщо взяти найперші вибори в дев'яносто четвертому році, це ті е, перші вибори, які були в парламент в незалежній Україні, то половина депутатів, які туди прийшли, вони взагалі були позапартійними, вони не належали до жодної партії. Чверть депутатів були комуністами, тобто тоді з позиції комуністичної партії були високі, як ніколи. Шість, майже шість відсотків набирав Народний рух України і чотири-п'ять відсотків набирала Соціалістична селянська партія. В дев'яносто восьмому році ситуація змінилася суттєво. Це була найбільш ем, різноманітна Верховна Рада. Проходили люди по партійних списках, але пройшло вісім, здається, вісім чи дев'ять партій до Верховної Ради. І е, комуністи зберегли свої позиції, Народний рух тоді укріпив, вони як мали двадцять п'ять, так вони і мали, ну, буквально кілька процентів менше. Укріпив свої позиції рух тоді суттєво, вже вони мали майже там дев'ять з половиною відсотків. А також пройшла Національно-демократична партія, Зелені, Селянська соціалістична, ес де пе у о і Прогресивна соціалістична партія Вітренко.
Ну.
Така ажіотажна.
Угу. І ось маємо три хвилини до закінчення ефіру. Давайте підіб'ємо такий підсумок. Власне, <laughs> чого така тема програми «Вибори двадцять дванадцять». Е, пані Любомиро, давайте. Отже, чим ці вибори, може навіть закінчимо тим, чим розпочали, чим ці вибори інші, чим вони запам'ятаються?
Запам'ятається поверненням до змішаної системи, запам'ятається, можливо, не системним, але е, трохи все ж таки фальсифікацією. Ну і якщо на Львівщині, то неочікуваним результатом, а в межах держави вони запам'ятаються, власне, тим, що будуть перевибори ще одні. Ну, тобто вибор, перевибори будуть на окремих п'яти округах. Я думаю, що, можливо, ще буде ще кілька позовів до суду. Ми будемо мати, напевно, не тільки п'ять округів перевибори, а будуть там більше до десяти приблизно. Ну, але, в принципі, запам'ятаються тим, що вони з міжнародною спільнотою все ж таки будуть визнаватися як недемократичні, як би нам не було прикро.
А мене ще таке питання цікавить на сам кінець. Люди при виборі, вони орієнтувалися, правда ж, якщо говорити про мажоритарку, вони орієнтувалися на політичну силу, тому що в нас фактично не було суто на політичну силу.
На бренд.
Це можна назвати особливістю цих виборів? Чи було так, що, наприклад, суто на кандидата, незалежно від якої він партії?
І я думаю, що він все ж таки люди орієнтувалися на бренд. На бренд, бренд дав своє. Тобто, ну, орієнтувалися на бренд, тому що якщо б вони орієнтувалися на кандидата, то були кандидати, які були, можливо, я не кажу, що вони сильніші, але вони були, більш зацікавлювали людей до того, щоб за них голосували. Але люди все ж таки надали перевагу бренду.
Пані Наталі.
Знаєте, ми проводили багато опитувань на цю тему і запитали, що ви будете орієнтуватися, так? На політичну приналежність кандидата, чи все-таки на реальні справи, які зробить, чи на харизматичність особистості? І люди казали, ні-ні-ні, от коли ми будемо обирати мажоритарного кандидата, ми будемо виключно дивитися те, що це за людина, що вона зробила і на її досягнення.
Господар. Так, щоб був господар.
Коли ми запитували, за кого ж ви проголосуєте, вони дивилися, сказали, ось, ось, за цього, за цього господаря. Але в результаті, коли прийшли на вибори, подумали, подумали і зробили вибір на користь політичного бренду.
Так.
Так.
Ну, я, напевно, так що додам, що насправді я думаю, що є така ж такі кілька пунктів, чим ці вибори запам'ятаються, які ще не трапилися. І те, що зараз відбувається і в Верховній Раді, ці чутки про обнулення списків, і ті нібито перевибори, які мають бути, <clears throat> вони додасть ті пункти, якими, якими, по яких ми ще будемо потім пам'ятати ці вибори. І окрім того, я те ще хочу додати, що, зокрема, на Львівщині ці вибори запам'ятаються тим, що ми мали в округах яскраве таке протистояння, коли протистоять ідеї проти грошей. І оцими, оцими протистоянням практично в кожному окрузі можна було б таке знайти. Я думаю, що цим вони запам'ятаються, такою специфікою.
Дякую за участь в нашій програмі. Глядачам нагадаю, ви дивились програму «Суспільний діалог». Ми говорили про парламентські вибори двадцять дванадцять. Остаточні офіційні результати ми дізнаємося після дванадцятого листопада. До побачення і гарного настрою!
Дякую.